Hello forever family. Okay? Until then, keep focus on what matters most to you. Привіт, родина Форевер. Ви сумували за мною. Я знаю, що Нік зробив фантастичну роботу, прикриваючи мене, поки я був у від'їзді, але я дуже радий бути з вами цього тижня. Як завжди, у світі Форевер відбувається багато чудових подій. Тому давайте починати. Грег, Синтія, Гері та я щойно повернулися з напруженої, але чудової подорожі до дивовижних місць. Ми почали з Нідерландів, де відвідали Forever Direct. Я був у Forever Direct багато-багато разів, але щоразу, коли я там буваю, я згадую про те, яка неймовірна робота ведеться у нас там. Це схоже на добре змащений механізм, і його персонал невтомно працює, щоб забезпечити вас нашими чудовими продуктами. Звідти ми розділилися. а Гері та Пітер поїхали до Австрії на ди. День успіху, а ми з Грегом попрямували на південь до Парижу. Фактично, ми сіли на потяг, і це була чудова подорож. Я не перебільшував, коли сказав, що в цю подорож ми відвідали кілька дивовижних місць. Тож слідкуйте за оновленнями у Парижі. Кульмінацією нашого перебування стала зустріч лідерів, яка відбулася прямо на Ейфелевій вежі. Це було неймовірно. Ми піднялися на ліфті вгору. Я не знаю, можливо, на 300 футів догори. У нас відбулася чудова зустріч лідерів. Чудовим був не лише краєвид, але й сама зустріч. Нам вдалося зустрітися з добрими друзями. Там були Джоел і Андре, а також Грег поділився з нами сімома принципами лідерства. Перший – віра, другий ініціатива, третій спілкування, четвертий делегування, п'ятий чуйність, шостий власний приклад. Та сьомий послідовність. Усі ці якості фантастичні, якщо замислитися над тим, як вони застосовуються до ефективного лідерства. Далі ми перемістилися до прекрасного Риму, де провели дві захоплюючі зустрічі. Я б навіть сказав, що три, тому що у нас була зустріч із працівниками офісу, та дві захоплюючі зустрічі з підприємцями. Обидва рази зала була повною. Скрізь були підприємці. Це був фантастичний досвід. Багато людей приєдналися до нас онлайн. Ми також змогли поспілкуватися з Марією Кастро, яка зараз має найбільший бізнес в Італії, її бізнес на підйомі, чудово було бачити її успіх і всю її групу, яка приєдналася до нас. Також там були присутні члени GLT, Мері Мерілуїзи Зазу та Патриція. Баба. Тож було чудово зустрітися з ними всіма та деякими новими друзями, з якими ми познайомились. Нарешті, ще не менш важливо, ми закінчили наші подорожі в Афінах. Ми мали честь бути присутніми на їхньому дні успіху, який відбувся на культовому майданчику під відкритим небом біля Акрополя. Енергія була просто магнетичною. Це була фантастична ніч, і вона закінчилася неймовірною вечіркою. Ми так чудово провели час, що всі розійшлися тільки опівночі. Дякуємо всім, що приєдналися до нас у цій чудовій подорожі. Ми сподіваємося, що вам це сподобалося так само, як і нам. Адже головне на чому ми зараз зосереджуємося в усьому. У світі це збирання людей разом і повернення їх до нормальної роботи. І я сподіваюся, що ви робите те саме у своїх компаніях. All right, all right, Досить вже про нас. Давайте Let's продовжимо і дізнаємося, що ще відбувається у світі. Форевер. Я чув про пару захоплюючих речей, які відбуваються Forever. у Форевер Бразилія. Наші друзі з південної Америки організували захід під назвою Divas Do Marketing. Divas Do Marketing. Вибачте, панове, Divas нам довелося Divas пропустити market. цей захід, оскільки він був виключно для жінок. Захід відвідало близько 250 осіб, включаючи подвій. Діамантового менеджера Наомі Барбоза Бразилія також запускає наприкінці року програму під назвою Досконалість Форевер. Ей, hey, стежте за цим, тому що я думаю, ми навчимося там дечого, але ви повинні бути в Бразилії, щоб приєднатися до цієї програми. Тому, якщо ви збираєтесь до Бразилії, зверніть увагу на досконалість Форевер. Вересень-грудень чудовий час для того, щоб взяти участь у цій фантастичній програмі. На початку вересня Польща провела день успіху у Варшаві. На ньому були присутні двоє гостей, Холі Стаут, яку ви. Всі знаєте і любите наш віце-президент з глобального розвитку продуктів. І Деян Кнезевич, директор європейських операцій. Холі і Деян мали що розповісти аудиторії переповненої зали. Деян підкреслив досягнення форевер у Європі і нагадав усім, що саме зараз ідеальне місце та ідеальний час для підприємців розвивати свій бізнес. Зараз це не просто, але це чудова можливість почати. холі поділилася інформацією про потужну нову систему DX4 І до речі, я щойно сам закінчив, DX4 4. але я розповім трохи більше про це в іншому відео. Це була цікава подорож. Це було нелегко Я схуд на 6 фунтів, але насправді я дізнався набагато більше про свої стосунки з їжею. і я хочу розповісти вам про це дещо пізніше. Я знаю, що останнім часом у світі Форевер відбувалося безліч подій, і я не встигаю розповісти вам про них всі. Але в мене є час на визнання кількох менеджерів з дорогоцінним камінням і на те, щоб дізнатися, хто є лідером з продажів за серпень 2022 року. Перш ніж приступити до цього, давайте поздоровимо нового сапфірового менеджера з Індії Раджиша Тода. Він перебуває в компанії Форевер з 2004 року та кваліфікувався на численні мотиваційні програми, але він не зупиняється на цьому. Його наступна мета Ати сапфіровим ігл менеджером, і він навіть має намір стати діамантовим самфіром у 2023 році. Зроби це Раджиш. А тепер перенесемося аж до Сербії. Весна і Сініса Кузьманович. Сподіваюся, я правильно вимовив ці імена наших нових сапфірових менеджерів з Сербії. Вибачаюсь, якщо помилився. Вони були частиною Форевер вже 21 рік. Вони також в четверте виконали програму Forever2Drive. і хоч вони і знають, що це буде нелегко, вони налаштовані згодом стати. Діамантовими сапфірами усвідомлення того, що вони можуть допомогти іншим сім'ям у подорожі Форевер. Це те, що справді рухає ними та заохоче йти вперед, продовжити свою роботу, друзі. Марія Рука Хамер, новий сапфіровий менеджер з Австрії. Марія була частиною Форевер з 2000 року, але, схоже, саме зараз вона справді наполегливо працює над розбудовою бізнесу, тому що я пам'ятаю, як бачив її ім'я в глобальному списку топ 10 особистих неменеджерських об'ємів. У минулому випуску так тримати, Марія, приємно бачити, як ти починаєш будувати свій бізнес із ще більшим ентузіазмом. І я не можу дочекатися, коли ти будеш постійно з'являтися в усіх інших списках визнання. Гаразд, я люблю саме цю частину. Ми визначили топ 10 світових продажів за серпень. Номер 10 Анна Мастралонадо з Італії. Номер 9 Джурайда Мохамед з Малайзії. Номер 8 Богуміла Строка з Польщі. Номер 7. Бениш Абубакар из Абу Эмиратов. Номер 6. Рохит Агурвал из Индии. Номер 5. Лено Барбоза из Бразилии. Номер 4. Нкобеле Селюку из Певденной Африки. Номер 3. Крисна Аурора из Индии. И остальные двое. Номер 2. Хонами Такаги из Японии. Та перший номер Рольф та Домінік Кіпс Forever, Німеччина. вітаю всіх вас і дякую за плідну наполегливу працю. А якщо ви не потрапили до цього списку, продовжуйте працювати. І, можливо, наступного місяця ви побачите свої імена в цьому списку. Ще одна хвилююча подія. Ми щойно оголосили про нову акселеративну подію, яка відбудеться в лютому 23-го року в Домініканській Республіці. Зараз кількість місць для участі в ній вкрай обмежена. Напевно, до того часу, як ви це будете слухати, у нас може бути повний розпродаж. Але якщо є можливість, будь ласка, перегляньте вебсайт, вказаний нижче. Обов'язково приєднатися до нас і прискортеся в Домініканській республіці, якщо знайдеться вільне місце. Тому перевірте, чи залишилися ще квитки. А кожен кому пощастить дістати квиток, отримає приватну екскурсію на наші поля Алоя. Повірте, це те, що ви не захочете пропустити. У нас будуть тренінги, у нас будуть заходи. Будемо весело проводити час, і цілий день будемо літати на приватному літаку аж до полів Алоя. Ми проведемо цілий день на наших полях. Ми дізнаємося про те, як обробляється Алоя. Ми зустрінемо. З людьми, які цим займаються, ви зможете самостійно збирати алое на полі. Тому будь ласка, якщо буде квиток, візьміть його. Це можливість, яка дається раз у житті. Я з нетерпінням чекаю вас. там. Нині у світі Форевер дійсно відбувається дуже багато феноменальних подій, і мені буде неможливо втиснути все в один випуск. Тож не забудьте налаштуватися на наступний випуск новин Форевер, який буде проводитись з місця зустрічі ігл-менеджерів у Канкуні. А до того, того часу зосереджуйтеся на тому, що для вас найважливіше.